Всі, мабуть, вже чули, знають, що в нас створюється такий контролюючий орган, нібито при обласній адміністрації, де всі організації збираються, відповідно створюють такий е, рада, громадська
Громадська рада.
Громадська рада.
рада, да. Е, багато є проблем, що люди пишуть і обурюються, кажуть, ми ж їх ніхто не обирали, а вони самі собі з'явилися, полізли туди і там представляють самі себе. Ось е, в чому проблема, що такі якраз організації існують як штучні. Як штучні. То як якраз е, було б краще би нам, людям, завести туди людей активні громадські організації?
Е, можна? Ну, я якби війшов в склад цієї громадської ради від Хмельницького молодіжного клубу розвитку і повинен сказати, що проблема не в тому, що є там якісь організації, які туди всовують людей, ну, типу, щоб свої інтереси якісь просунути. Проблема в іншому. Туди прийшло багато людей з Ради Майдану. І, <laughs> ну, виходить, що вони, їх там більшість. І вони, ну, типу, не дають нормально працювати іншим членам цієї громадської ради в тому відношенні, що ось, ну, і по вибору голови, і по вибору, ну, наприклад, заступників. Поки що ще було лише третє засідання громадської ради, і, ну, ось лише на, на наступне будуть вибори комітетів. Тому, якби, хто хоче, то, я думаю, може пройти, але, ну, фіктивних таких, ну, я думаю, що там немає.
Але справа в тому, що там проблема була, що е, не зробили рейтингове голосування. Якби зробили рейтингове голосування, можливо, би такого не було. Ви ж самі, самі розумієте, що ви там були, що там зговор є, там є свої групіровки, які, які це все діло зробили. Ви ж були, прекрасно знаєте, що там останній раз три години сиділи ви.
З п'ятої до пів восьмої.
Да. І це ж теж, і це ж теж є актив, а це ж теж є актив, активність людей.
Ну,
Ну, якщо б дозволили це все, дали можливість війти
Можна питання до Сашка?
То це цирк чи це щось реально дійсно корисне?
туди.
подивимося, коли будуть зроблені комітети і як вони будуть
Ні, це не контролюючий орган, це як треба розбиратися.
Олег?
працювати.
Е, таке питання от якраз народжене громадськими радами, там, молодіжними організаціями. Е, ну, в принципі, я то знаю, що можна, і ну, плюс-мінус як, але ну, хотів би тебе почути, е, чи потрібно взагалі входити в такі великі органі... спілки зі всіма е, о, вообща, там, де ну, багато різних людей, назву їх так, різними. Ось. І чи може просто об'єднатись там невелика група людей і зробити якусь активістську кампанію, адвокасі кампанію, ну, на власних прикладах і так далі. От чи потрібно організовуватись в пострадянські якісь такі органи, чи потрібно вклинюватися і розвиватися там?
У мене є дві відповіді. Одна жартівливо пошла, одна серйозна. Вам яку?
В якому порядку?
Близько для молоді.
А?
Близько для молоді.
В якому порядку? А? Серйозно. Хорошо. А? Я тобі потім скажу окремо. А, значить, дивіться. Ну ви всі коли-небудь гралися в комп'ютерну ігру. Правильно? А, ну або ну, в якісь інші рольові ігри. Ну, гралися. А, ну, всі грали в сім'ю в садочку. Ну, я про поки простіший уровень. От, е, хоча ті, звісно, лучше, але... Ну, і займали певні ролі. Правильно? От. Е, но влада інколи любить поігратися в таку ігру, а давайте ми вас типа будемо слухати, а ви нам типа говорите, що робити. Це називається ігра «Громадська рада». Її люблять грати, влада в неї грає приблизно раз у два роки. От останній раз грали у дві тисячі тринадцятому році на Хмельниччині, прийшов п'ятнадцятий рік, тому прийшов час гратися. По наступний раз згадаєте мої слова, будуть гратися в вісімнадцятому році. От, а, ну, після виборів місцевих теж буде так не дуже актуально, а вже в сімнадцятому році нормально зіграємо. Ще раз так, серйозно, по-серйозному. Може підросте достатня кількість людей, яка не знає, чим ця ігра закінчується. От, це ігра про неприродне кохання. От, але ви того ще не знаєте. Влада вам пропонує, а давайте ми поіграємо. Ну і каже, ви не задумовуєтесь про те, а навіщо влада пропонує вам про це поіграти?
Там один член ото громадської ради вирішив, що як же ж, ми ж будемо приймати такі рішення, ми ж голову адміністрації будемо призначати. Там половину то журналістів просто впали в обморок.
Функціональності не знаю.
Та ну, там навіть положення ніхто не читав.
Ви коли загружаєте якусь комп'ютерну ігру, наприклад, ВКонтакті танчики, ви зачем граєте?
Результат, щоб був.
Хорошо провести час. І отримати е, задоволення емоційне або розгрузку, розвантаження і так далі. Ну, в цьому є якийсь мотив. Мотив. Е, ви коли погоджуєтеся зіграти в ігру «Громадська рада» з владою, ви теж маєте, маєте якусь мету. Не засуджуй тих людей, які вирішили зіграти в цю ігру. Не називаю, що вони самі себе призначили, то їм хочеться. Нічого поганого вони тим не зробили. Нічого поганого. От, а, це перше. Частина серйозної відповіді. Друга серйозна відповідь.
Ну, коли я був молодим і мені було вісімнадцять-дев'ятнадцять років, я теж грався в ці ігри. Ну, пам'ятаю, голова ОДА запропонував, давай зайдеш в громадську раду. От, він сказав, давай поіграємо. От, зайшов. Ну і більше потім ніколи не грав в ці ігри. Ну, можливо, один раз треба зіграти, два, щоб поняти, про що ця ігра. Я вам зараз розкажу, про що ця ігра. Але, ну, я думаю, все одно ви мені не повірите, поки самі один раз не зіграєте. Тоді зіграєте, тоді вже згадаєте. Що я вас я вам казав. Ігра ця про наступне. В певний момент у представників влади починає складатися враження про те, що ми втрачаємо популярність, рейтинг і підтримку людей. І виникає враження, що цей рейтинг, підтримка і так далі іще не перейшли до опозиції чи опонентів. А вони десь загубились посередині. Просто у просторі, в активних людей. Якщо б ми запросили поіграти громадсько активних людей з нами і могли б достатньо провести кількість заходів разом на камери. У нас тут громадська рада, ми радимось з громадськістю. Громадськість зробила би вигляд, що да, ми ваша громадська рада. А ми би зробили вигляд, що да, ми слухаємо, що каже нам ця громадська рада. То у тих, хто там за бортом картинки, на кого направлений цей сигнал, а ігра була для цього зроблена, дуже низький рівень політичної грамотності. Що знає селянин Хмельницької області, чи мешканець маленького від Волочиська, чи Волочиська, чи чого там, що таке громадська рада при ОДА? Може, справді якісь громадсько достойні люди вони. Ну, що він розбирається в цьому? Чого не розбирається? Але ну, влада з громадськістю діє. Такий сигнал. Після того, як ця картинка достатньо кілька разів трансльована, вона буде трансльована три-чотири рази, не більше. Ви вже не є потрібними. Ви зробили свою роботу. Ми вже поіграли з вами.
Три години просто.
У вас залишається відчуття незадоволення. Ну, як би є відчуття, що ти отримав, що хотів від цієї ігри, а я від цієї ігри не отримав, що хотів. Ну, таке одностороннє задоволення. І у вас виникає відчуття про те, що а давайте ми продовжимо грати. Ну, як би, щоб і я. От, а, там по-разному буває. Буває, що дограють а, один одного, а буває, що не дограють. Я все одно відповів в першому варіанті. А, тепер більш серйозніший варіант. Дивіться, чи є смисл громадському діячу зробити так, як зробили громадські діячі в місті Житомирі? сімдесят громадських діячів – це є міськвиконком міста Житомира.
Чи є смисл зайти в міськвиконком? Комусь із вас? Є смисл. Друзі, вибачте, на засіданні міськвиконкому можна було прийняти рішення про асфальтування оцієї от непонятної дороги, по якій ми сюди заходили. Це конкретна користь, яку можна зробити. А ще можна прийняти рішення про те, щоб додати сюди фонарик. Бо там явно його бракує. Тим більше на спаді, тут ідуть дорога, в будь-який час машина може опинитися тут. Є великий смисл в цьому ділі. Ще в міськвиконком корисно зайти, бо вам потрібно для молодіжних акцій, для молодіжних заходів постійно взаємодіяти з підприємцями, правда? Ви ж постійно фандрейзингом займаєтеся. Ці підприємці трошки грошей, ці поліграфії, ці їди, ці краски, ці фарби, ці меблі, ці інтернет, ці техніка. Вам постійно з бізнесом треба. Міськвиконком кожному з цих підприємців може щось дати. І ваша участь як громадського діяча у міськвиконкомі може багато в чому допомогти. Тераска, дозвіл, торговий дозвіл, перевірка, зменшення адмінштрафів, порушників, багато чого ви можете корисного допомогти, будучи членом міськвиконкому. Якщо коли-небудь у вас буде можливість зайти в міськвиконком або підтримати заходження туди своєї людини, обов'язково це зробіть. Є ще хтось, хто сумнівається, чому туди треба зайти? Всі понятно, так? Якщо у вас коли-небудь буде можливість зайти у Хмельницьку міську раду чи у Хмельницьку обласну раду, обов'язково туди зайдіть. Знаєте чому? Ну, ви розумієте, скільки всього можна доброго прийняти там, для громадськості, для громади. Багато добрих справ можна там вирішити. Назвіть мені хоча б одну справу, яку може рішити громадська рада, навіть якщо вона буде одностайна, сто відсотків всі будуть думати як один. Як дядько Чорномор і вся гвардія, всі як один. Вони прийняли рішення, що треба зробити що? І тому рішили,
Проголосувати. Це що?
що? Що вони можуть зробити таке, чого не може зробити більше ніхто. Я вам вернусь назад. Вибачте, але не може ніхто з вас прийняти рішення про встановлення тут додаткового ліхтаря чи кинути тут додатковий асфальт. Для цього потрібно це рішення міськвиконкому.
Ну, порадити вони можуть.
А ти не можеш порадити, не будучи у складі громадської ради?
Ну вони, ну, вони представляють якби всі громади Хмельницького.
Чекай, чекай. Тобто, якщо подивитися, в регламенті роботи органу влади, відкриваємо, о, кожна влада діє по регламенту, це не знають люди. І тому ведуться на цю ігру. Вони думають, що якщо ти в складі ради і це порадили, то ця порада має пріоритет над іншими пропозиціями. Відкрийте регламент Хмельницької міської ради, регламент Хмельницького міськвиконкому, статут міста Хмельницька, регламент Хмельницької обласної державної адміністрації, регламент Хмельницької обласної ради, положення про роботу комісії Хмельницька, положення про комісії Хмельницької області. Ви знайдете там хоч одну перевагу від поради від громадської ради над порадою від мене, громадянина України Солонтая, який не є членом Хмельницької громади.
Не знайдете. То який смисл мені гратися вам, з вами у вашу ігру?
Регламент змінити.
А, це отдельний вопрос. А це вже не така ігра. Це вже не та ігра. Це ігра level досконалий два. Ми в регламенті, в статуті міста записуємо, що громадська рада має переваги над іншими пропозиціями громадськості, що встановлюються окремою процедурою. Ну і процедура потім не встановлюється. Це двічі можете зіграти в цю ігру. Після цього більше зовсім не повірите. Розумієте, про що я говорю? Громадська ваша рада, в яку ти втусив, в якій ти витрачаєш час, вона не має ні одного повноваження. Тому і грати в неї немає сенсу. Я вам кажу як людина, яка отримала в житті сотні пропозицій війти в склад сотень громадських рад від різних міністрів, віце-прем'єрів, прем'єрів, президентів. І всі отримали від мене таку відповідь. Надай цій громадській раді якесь повноваження, і я захочу в ній бути, щоб цим повноваженням скористатися для блага людей. Ні, ну ви ж громадськість, ви ж порадити маєте. Так я і так порадити можу. Я і то і роблю. І ти ж тому мені і запрошуєш війти в склад ради, тому що я назойливо постійно щось раджу. І ти хочеш мене
Підім'яти.
пригорнути. І скористатися частиною цього суспільного авторитета. А я з якого такого милого блага тобі віддаю частину авторитета? Чого раптом? За що? Ми на взаємовигідній співпраці? Тоді так. Такі неурядові організації громадські називаються не ен джі о, як у всьому світі, Non-Government Organization, а в усьому світі такі ен джі о називаються ГОНГО. Government Non-Government Organization. ГОНГО. Державні, недержавні організації. Їх створили для того спеціально владі, щоб дружили вони з владою і подавали сигнал вам про те, що влада дружить з громадськістю. А ви, погоджуючись на таку ігру і не беручи нічого від влади наперед, знаєте, влада ніколи не розраховується опосля. Якщо щось берете, беріть авансом. Кажете, добре, ми зайдемо в громадську раду, що нам за це буде? Зараз. Ми зайдемо в вашу громадську раду і покажемо, що ви спілкуєтесь з громадськістю. Що нам за це зараз буде? Тільки так. Я доступно пояснив, що таке громадські ради? Є міста в Україні, які внесли зміни в статут міста і написали, що громадській раді надаються такі, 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 такі повноваження. Знаєте, чому зробили? Бо інакше взагалі ніхто не погоджувався війти в склад громадської ради. Вже всі все знали. Частина Зайшла, використали і все одно киданули. Бо одне діло написати, зовсім друге діло виконати. Це називається, а тепер зовсім серйозна відповідь. Громадська рада з точки зору науки про відносини людей, на це називається симулякра. Розумієш, що таке симулякра? Чому я згадав про комп'ютерну ігру? Про рольову ігру? Ви створюєте віртуальну реальність. Ви віртуальну реальність. А давайте ми поіграємо типа в то, що ми рішаємо, і один з одним змагаємося про те, хто від нас буде говорити про типа, що то рішаємо, а вони роблять вигляд, що це справді важливо, що хто з вас там це, і навіть підогрівають процес. Ви входите в азарт, вам вже цікаво, а хто ж буде обраний, а хто ні, а як, а хто в громадську раду, а як ми поділимося по комі... а як воно буде? Поіграємо, поіграємо. Ну, поіграли. А час пройшов. Навіщо створювали симулякру? Загнали туди людей, щоб вони там поіграли.
Щоб вони від, реально відволіклися від
Це називається каналізування соціальної енергії. Каналізування – це пустити в один канал всю цю енергію, яка зараз розброшена, і потім її злити в каналізацію. Пройшов час, за цей час ви не створили політичні організації, підготували кандидатів, зробили акції, набули авторитет серед бабушок у дворів, організували молодих людей, підтягнули власний рівень знань, навчилися бігати чотири кілометри без задишки і ще чотири кілометри з задишкою, підтягнули рівень своїх фізичного розвитку, вивчили додатково ще щось. Ви не розвинулися, стали ще небезпечнішими.
А потім
А ми затягнули вас в ігру, в якій ви втратили час, енергію і ресурси. І саме головне, коли ви вернулися, вернулися в реальність, то для тих молодих людей, які знали, ти вже не тот.
ви стали на тому самому.
Ти вже не тот. Ти не чистий, свіжий, новий.
Поношені.
А ти після ігри.
Морально.
А люди чутливі. А люди...
Хочу чисто.
Люди хочуть чистого, свіжого. І людям непонятно, чому весь цей час ти був не з ними. Замість десяти походів піших кудись, або двох походів туристичних кудись, у тебе було десять засідачок з ними. Заради чого? Що ти приніс нам за це? Що ти там вигриз? Чи ти ефективний?
Досвід помилок.
Це хороше. Це вміння зрозуміти помилку і не наступати на цей от. Я кажу, я був малим, я грався. Зрозумів, потім дякував. Грався на значно базовому рівні, на рівні обладміністрації. Зрозумів, вже на державному рівні не грався, жав руку, тиснув і так далі.
А то чому не можна надати, ну, якби справжніх повноважень громадській раді, а не лише на папері? Ну, реально.
А нащо? Та вони що, ідіоти чи що?
А навіщо, да?
Ну, то понятно, що самовідомо типу, наш тоді взагалі.
Ну, дивися. А, чи можна це зробити з точки зору системи права? Можна. Чи є такі мери, чи є такі місцеві влади, які справді дають повноваження? Є такі. Я вам зараз приведу унікальний приклад. Унікальний приклад, який я усюди популяризую. Усюди популяризую. Київська міська рада після приходу до влади команди Кличка прийняла рішення, що якщо на території певного квартала чи мікрорайона або будинку існує будинковий комітет або квартальний чи мікрорайонний, то житлово-комунальні роботи перед тим, як проводитися, узгоджуються із цим органом громадським. Тобто громадськість, яка там живе, яка активізувалася і собралася, каже, да, правильно, справді тут ці три під'їзди треба, отут оця от прибудинкова дорога, отут справді викачати воду підвал, а тут справді дах, а тут фасад. Крок номер один. І саме головне. Коли зробили роботу, і треба підписати акти виконаних робіт і розрахуватися з підрядчиками, то громадськість іде на це місце, там, де вона живе, тобто вона нікуди не йде, вона і так там живе. Дивиться, чи справді все зроблено, ставить візу, орган самоорганізації населення, що да, ця робота прийнята, і лише тоді влада розраховується. Це не просто передали повноваження, а це ще й співуправління, співвідповідальність, гроші. Серйозна штука. Молодці. Ввели громадськість в процес управління, щоб гроші не розкрадали, ремонти робилися, і громадськість була співвідповідальна за те, на що пішли їхні ж податки. Це я розумію. Отакі штуки, отакі форми. Наприклад, наприклад, поясню приклад. Вирішить Хмельницька мерія колись, Хмельницька мерія, що ні один молодіжний захід не фінансується в місті, якщо молодіжна рада міста це не погодила. Але заходи фінансуються щороку не менше там, триста тисяч гривень. Я думаю, приблизно так зараз фінансується. Тобто молодь приймає участь у розподіленні коштів, направлених на молодь. Я вам всім скажу, ідіть в цю молодіжну раду. Ідіть, приймайте участь у розподіленні грошей. Ви молодь, ви точно знаєте, на що молоді треба, на що ні. Тоді я скажу, біжіть в цю громадську раду. Прийде час, і Хмельницька обласна рада скаже, що не обласна державна адміністрація, вона мало що рішає взагалі. А Хмельницька обласна рада скаже, ми створюємо громадську раду і надаємо їй повноваження, що Громадська рада має право ветувати проекти рішень. І вони не йдуть в сесійний зал, якщо громадська рада прийняла рішення, що цей проект рішення шкідливий для громад Хмельницької області. Я тобі перший скажу, марш в громадську раду.
Ця рада створює окремо проект, чи це в регламенті ради пишеться?
Це в документах ради записується. І створюється відповідний механізм її роботи. Це називається орган влади розуміє вагу і цінність громадсько активних людей і поділився своїми повноваженнями. Тоді так. Да. Але тоді я буду знати ще перед тим, як ви будете йти в цю раду, про існування цієї ради, бо я по всій Україні, я працюю в Інституті політичної освіти, я не, не казав вам, да, що де я працюю, я викладач, я працюю в Інституті політичної освіти, я вивчаю всі кращі практики врядування і управління на місцях. І це одне з предметів, що я викладаю. І якщо десь якісь такі прецеденти, гарні штуки є, я про них обов'язково знаю, популяризую, викладаю, от, е, і роблю так, щоб вони поширювалися. Тому, ну от, щоб ви чітко розуміли. Тоді да. А в симулякру поігратися, а то не має ніякого значення. Втрата часу. Втрата часу.